В Україні випускатимуть знамениту американську гвинтівку М-16, а також пістолет «Кольт». Автоматом М-16 забезпечені найкращі підрозділи країн НАТО. А сьогодні меморандум про співпрацю підписав "Укробронпром" із американськими партнерами. Це стало можливим після того, як уряд США кілька днів тому дав ліцензію на демонстрацію гвинтівки в Україні. До того ж, директором американської компанії є виходець зі Львова Ігор Пастернак. У М-16 можуть змінюватися стволи під різний калібр. За півтора року в Україні мають побудувати завод для виробництва патронів. Це допомагає інтеграції України з НАТО, а згодом дасть можливість подати заявку і на експорт такої зброї. Але поки що М-16 ітиме виключно українським бійцям у зону АТО.
В тот момент, когда Путин напал на Украину, напал на вас, ну, мы у себя воспринимали это как нападение не на просто страну, это нападение на принципы демократии. Когда у вас находятся в руках самые современные методы, это останавливает агрессию, это умирает меньше людей.
Технические характеристики говорят о том, что начальная скорость пули у них лучше, чем у автомата Калашникова. Думаю, 2-3 месяца начнем передавать. Виробництво, я думаю, займет где-то порядка до полугода, а может быть, и раньше.